Ну і де він? Каже, ще в пробці, ще півгодини мені. Та куди так довго, вже запис іде, це прямий ефір. Що нам тепер робити? Влад, а ну йди скажи щось. Тільки серйозно, я тебе прошу.
Давай, швидко, швидко.
Е, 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 дорогі українці, е, ні, ні, дорогі педфаківці, о. Е, цей рік був важким для, е, для мене. Ні, ні, для нас, о. Але ви, ми, е, ми справились.
Ні, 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 Владос, давай не ти. Наталія, іди спробуй, ну ти ж кореспондент у нас, давай. Давай, давай, давай.
Сьогодні, в цей щасливий день, за широкий стіл запросіть гостей.
О! Це взагалі що таке? Це все не те. Уходи, уходи.
Ірочка, поправте його, будь ласка.
Мене мама прихорошила. Дорогі педфаківці, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Я бажаю вам щастя, здоров'я і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Та ні, не воно це, давай. Давайте хтось інший.
Ірочка, не розстраюйся, мама тобою пишається.
Люд, ну ти сама тиха, може, давай ти спробуй.
Доброго дня усім. Я ем, хочу привітати вас з Новим роком і побажати вам, ну, насамперед, здоров'я.
Та що це взагалі таке? Ви що, сторіс ніколи не знімали? Пустіть мене. Мої котусики, привіт! Сьогодні тут я, Special for you, привітати вас з New Year. Е, і побажати вам всього тільки найкращого в новому році. І найголовніше, щоб вас ніхто не закинув час.
Господи, прости, Ангеліна, будь ласка, просто постій отут от коло мене і все.
Е, Всім привіт. А що я пропустив?
Та невже? Ану бігом в кадр, а то в нас час закінчується. Швидко, швидко, швидко.
Е, Я перепрошую, перепрошую тривоги, пробки. Е, Дорогі педфаківці, цей рік для нас був ну дуже важким.
Все, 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 так, так, так. І раз, два, три.
З Новим роком! І відбій!
Відбій, ой!
Ну а якщо серйозно, підбиваючи підсумки року, то можна сказати перше. Саме студенти нашого факультету змогли організувати хаб, який в подальшому перетворився на волонтерський штаб Ч Н У. Друге, наше правобюро зробило багато подій, які були спрямовані на збір коштів для наших військових. І останнє, ми продовжуємо працювати для вас, наші бусинки педфаку, незважаючи на всі перепони, які у нас були на шляху. Тому сподіваємося, що дві тисячі двадцять третій рік стане вирішальним у нашій боротьбі. Віримо в З С У, слава Україні і з Новим роком!